Доброго вам здоров'я, шановні! 1 серпня, п'ятниця. Сьогодні в нас Спас на воді, або перший Спас, або ще його називають Малий Спас. В церковному календарі в нас винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. А ще й сьогодні день сімох мучеників Маккавеєвих. Саме сьогодні починається Успенський піст або Спасівка. На Маковія роблять всю роботу. На Маковія зачинається Богородичне говіння, так написано в гуцульському календарі, Богородичне, бачите, говіння. На Маковія добре свяченою водою бризкати городи, то пропадає осотій. Свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього має своє коріння у Візантії, де його встановили не пізніше IX століття, і спочатку це свято було пов'язане з перенесенням частини Хреста Господнього з імператорської скарбниці до храму Софії з метою збереження здоров'я та відвернення хвороб, які часто траплялися в серпні. З цього дня й до свята Успіння Пресвятої Богородиці в місті проводили литії, а хрест став символом поклоніння. Святкування цього дня відоме на Росії з 988 року. Літописи стверджують, що саме 1 серпня 988 року князь Володимир Великий охрестив киян. Маковія також відома як Малий Спас, Перший Спас або Спас на воді. Це є народне православне свято. Воно відзначається 1 серпня. Цей день починає Успенський піст, що завершиться 14 серпня перед святом Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні згадують маккавейських мучеників, що відмовилися відкинути юдейську віру на користь нав'язаного еллінізму язичництва. Ім'я юдейського лідера Маккавея було українцями адаптовано як Маковій. З 1990-х років поширилася раптом по Україні назва «Медовий Спас», але вона є запозиченою і не відповідає традиційним українським культурним звичаям святкування, пов'язаним з іншими обрядами, зокрема, власне, зі Спасом. Ну, насправді, медового Спасу як такого в українській традиції немає. І, в принципі, там у нас Спас єдиний, той, що буде 6 серпня, і все, це єдиний Спас. Ну, вже добре, малим Спасом, Спасом на воді, дійсно, день 1 серпня називали, тому і я буду так само говорити. А от про медовий Спас я вам нічого не скажу, тому що його в українській традиції не існує. Це до нас вже принесли, бачите, в сьогоденні. На що воно нам потрібно, я не знаю. Я вам буду розповідати саме про українські традиції, як наші предки, наші пращури, як вони відзначали цей день, які були обряди, традиції, вірування, заборони, забобони, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Дуже детально вам розповім, бо я цю інформацію шукала в старовинних джерелах, в етнографічних, в працях, в наукових статтях, етнографів, вчених, в старовинних книжках. Дуже-дуже багато цікавого я для вас підібрала сьогодні, будь ласочка.
Додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобайку, пишіть довгий-придовгий коментар. Звісно, діліться цим відео обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, якщо ще досі не натиснули. Сьогодні, 1 серпня 2025 року, у п'ятницю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за свято Маковія, за початок Успенського посту. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У слов'янській традиції свято Маковія одне з найшанованіших і найпоетичніших. Відзначають його 1 серпня. Його ще називали Спасом на воді або Першим Спасом. За церковною легендою, в основі свята героїчна історія про сімох братів Макавеїв і їхню матір Соломію, які загинули за віру. Ця історія відлунювалася в серцях українських матерів, сини яких теж йшли в бій за волю і за правду. Можливо, саме тому свято стало таким близьким для людей в Україні. Із глибини віків дійшла до нас традиція. В день Маковія, ще до сходу сонця, дівчата та хлопці несли до церкви квіти і мак на благословення, на щастя, на пам'ять. І навіть після хрещення Русі цей обряд залишився, тільки змінив назву, бо суть його була надто глибокою, щоб зникнути. Жодна українська хата колись не обходилася без маку. Його висівали завжди з пошаною. Цю рослину любили і за її красу, і за смак, і за обрядове значення. Мак додавали в печиво, вареники, коржі, ним оздоблювали калачі, бублики, навіть паски. Але найбільше його цінували за маківники – солодкі пироги з маком і медом та шулики – улюблену дитячу страву, коли коржики ламали на шматочки, щедро поливали солодкою ситою і змішували з маковою начинкою. Та сьогодні діти рідко знають цей смак. Мак, якого колись чекали з трепетом, став рослиною неблагонадійною не через себе, а через людські зловживання. І він теж століттями дарував людям і радість, і ласощі. Як зацвітав мак, яскраво, рясно, з веселим рум'янцем, люди казали: цей світ як маків цвіт. Та цвіт той недовговічний, ледь з'явиться і вже осипається, мов людська доля. Про передчасну втрату говорили, як маків цвіт. Під осінь голівки темніли, ніби дитячі долоні склалися в молитві, а дітлахи нетерпляче поглядали на маківки. Солодко хрумтіли ними, так хотілося цього. Та батьки стримували: до Маковея зачекайте.
В цей день в церквах святять воду, квіти та мак. Православні віряни, одягнені святково, відвідують храм, несучи з собою букети з різноманітних квітів – жовтих купчаків, чорнобривців, чебрецю, кудрявців, настурцій, рути, м'яти, нагідок, польових сокирок, лугової материнки, роман-зілля, волошок і великих достиглих голівок маку. В народній демонології свято Маковія тісно пов'язане з обороною від відьом та нечистої сили. Головним оберегом цього дня виступає мак. Освячений мак, особливо дикий, самосійний мак, який ще називали мак-видюк, наділявся магічною захисною силою. Існувала віра, що якщо видюк освятити кілька разів на Маковія чи Великдень, його магічна сила посилюється. За повір'ями, якщо обсипати навколо себе або навколо дому коло з макових зерен, то жодна відьма не зможе нашкодити. Всі її чари пропадуть безслідно. Вірили, що відьма чи упир не здатні заподіяти людині зла, доки не визбирають увесь розсипаний мак до останньої зернини. Через це відьми надзвичайно боялися освяченого маку, особливо того, що походив із першої маківки. Існувала прикмета: першу достиглу голівку маку на городі треба зірвати самому, бо відьма може вночі вирвати її на чужому полі для своїх чаклунських потреб. Після церковного освячення маку на Маковія наші пращури використовували його для охорони обійстя та худоби. Приміром, на Сокальщині господар повертався з церкви і відразу осипав маком від воріт до порога хати та по всіх кутках, щоб ніяка нечисть до хати не зайшла. Також мак-видюк додавали в корм або підсипали під поріг хліва, особливо коли корова отелилася чи вперше виганяли худобу на пасовище, щоб відьма не підступилася до скотини і не забрала молока. Під час такого магічного обсипання нерідко проказували спеціальні примовки застереження. Наприклад, примовляли до нечистої сили так: «Тоді до нас доступиш, як цей мак збереш». Тобто, поки відьма не визбере всі макові зернятка, вона не зможе переступити поріг. В народних переказах відьом особливо остерігалися на Маковія, бо їм приписували різні можливі шкоди господарству. Найперше берегли корів від відьом, вірили, що чаклунки вміють видоювати чужих корів на відстані, забираючи молоко собі. Тому двір і стайню обов'язково посипали освяченим маком, щоб відьми корів не доїли. Так само маком відганяли і іншого хатнього духа-злодія, так званого вогняного змія, що міг літати до самотніх жінок в подобі чужого чоловіка. Вважалося, що макове сім'я відлякує і його, і упирів.
Цей день також був особливо важливим для дітей та дівчат. Дорослі дівчата святкували і не працювали, а йшли до лісу по зілля, збиралися компаніями, співали веселих пісень та грали в ігри різні. Спеціальними для цього свята були квіти, які вважалися чарівними – любисток, чебрець, ласкавці та кудрявці. В цей день дівчата збиралися разом і плели віночки, які вони потім брали з собою до храму. Рано вранці церковні дзвони сповіщали про початок свята. Мати будила дітей, прикрашала маковійську квітку, яку зробила напередодні намистом, обв'язувала її червоною стрічкою для здоров'я родини і обгортала рушником. При цьому вона промовляла: «Ось тобі, доню, квітку цю, щоб ти була така гарна, багата і приваблива, як ця квітка, щоб тебе хлопці любили, як люблять люди квітку». У маковійській квітці також часто додавали невеликий соняшник. Іноді до квітів додавали кілька стебел конопель чи льону, а голівки маку могли в'язати в окремий букет. Кожна рослина мала своє значення. Рута м'ята оберігала від напасті та дарувала здоров'я. Ласкавці сприяли злагоді та щирості в родині. Кудрявці допомагали хлопцям мати гарні кучері, а сонях символізував доброзичливість сонця та всього живого. Кожну рослину господиня прикрашала поетичними словами. В селах маковійські букети часто називають трійцями. Вони складаються з різноманітних трав та квітів, серед яких можна знайти татарн колючий, миколайчики, дикий цикорій, полин гіркий, деревій та мелісу. Обов'язково додають кілька великих голівок маку, а якщо є можливість, то й дикий мак-видюк, колоски жита та пшениці, а також садові квіти. Господині можуть додавати інші квіти на свій смак. В центр букета часто вставляють велику воскову свічку, а в давні часи це могли бути три свічки, сплетені разом, що й дало назву трійця. Такий букет зберігався цілий рік біля ікон, прикрашаючи оселю і наповнюючи її приємними пахощами. Крім того, він слугує оберегом для дому, а також може бути використаний для лікування родини чи худоби. До весни ці букети зберігаються за іконами, а навесні мак висівають у городі. Сухі квіти на благовіщення дівчата вплітають в свої коси, щоб волосся не випадало з голови. З квітів також готували ліки та купелі. Наприклад, зі свячених васильків, волошок, робили кропильце, яким оприскували молодих на весіллі чи людей, яких проводжали в далеку подорож. Менші діти бігали по квітнику, збирали собі свіжі букети і разом з усіма йшли до церкви. Після короткої молитви священник виголошував проповідь для молоді, в якій наголошував на важливості чемності, поваги до батьків і старших, на необхідності добре вчитися, допомагати в господарстві і бути скромними.
Це свято стало одним з небагатьох, в якому брали участь здебільшого підлітки, адже саме вони несли хреста та хоругви під час обходу храму. Після освячення квітів священником молодь поверталася додому, де їх чекав святковий стіл з пісними стравами, оскільки в цей день починався Успенський піст. На столі обов'язково були шуліки, коржики та пиріжки з маком. Маковійську квітку підвішували до сволока, ну а згодом вже переносили до ікони, де вона висіла цілий рік. З маківок можна було приготувати настій від безсоння, зерном наповнювали ляльок, сосок смоктунців і обсипали ними двір, щоб відьми не наврочили корів і не приносили вроків. Оскільки Маковія вважали дівочим та дитячим святом, в цей день молодь не працювала. Підлітки грали в різноманітні ігри, як от стукалки, гусей і вовка, кота і мишки, короля та інші. Молодь тим часом збиралася в лісі для веселощів, співали так звані спасівські пісні, хоча церква на той час забороняла це через початок посту. Хлопці жартували, називали дівчат маковійками. Обрядовою їжею на цей день є шулики. Для їх приготування ламають коржі на маленькі шматочки, які заливають медовою ситою та розтертим маком. В деяких селах Південної Київщини на Маковія встановлювали високі хрести, прикрашені квітами та головками маку, і зверху іноді чіпляли гарбузову маску з запаленою свічкою. Протягом ночі хлопці та дівчата співали пісні і танцювали навколо Маковійського хреста, оберігаючи його від сусідів-однолітків. Це було справою честі – зберегти свій хрест і знищити чужий. У цьому звичаї вбачають пережитки ігрового суперництва молоді з різних територіальних об'єднань села. Окрім посвячення квітів, з Маковієм також пов'язаний обряд освячення води, зокрема криниць. В цей день проводили різноманітні обрядові розваги та святкові дійства, пов'язані з шлюбом і весіллям. Біля криниць ставили два столи, застелені святковими скатертинами. На одному з них лежав хліб, сіль і запалена свічка, на іншому свічка, свячена вода та коливо, яке подавалося добрим духам і предкам. Після освячення хлопці часто обсаджували джерела деревами або, якщо в цьому не було потреби, виконували символічне клечення, вставляючи свіжі галузки по обидва боки. З давніх давен в селах, коли викопували колодязі, їх обов'язково освячували та обсаджували вербами. Вважалося, що саме це дерево найкраще оберігає джерела від спеки, адже біля верб, як вірилося, оселяються добрі духи, вод і опікуни людського роду. За повір'ям, вночі напередодні Водохреща, Юрія, Купала і Маковія з'являються лихі сили, які приносять хвороби людям і тваринам. Особливо вони люблять місця, де немає верб.
Селяни 4 рази на рік освячували всі колодязі. Кожен обряд мав своє призначення. На Водохреща для очищення людей, на Юрія для тварин, на Купала для жнив, а на Маковія знову для людей. Найурочистіше проводили освячення на Маковія. Перед обрядом парубки та чоловіки чистили дно колодязя, лагодили старі частини і підпорядковували огорожі, а дівчата тим часом плели віночки. Вони прикрашали ними облямівки криниць, обвивали їх татар-зіллям, папороттю та волошками, а в воду кидали лепеху та любисток, щоб вигнати злі сили і дозволити добрим духам води оселитися. За переказами на Спаса на воді, в гирлі річки Почайни, яка впадала в Дніпро, охрестилися 12 синів Володимира. Це джерело назвали Хрещатицьким. Місцеві жителі розповідають, що на Маковея всі кияни збиралися біля Дніпра для освячення води. Чоловіки в цей день обов'язково з'являлися на водосвяття в козацькому одязі. Свято Маковія в народі також відоме як Перший Спас або Спас на воді. Хворі на пропасницю купалися в річці цього дня, адже вода вважалася цілющою. За народним місячним календарем в нас сьогодні триває перша чверть. Місяць зростає. На такому місяці добре проводити обряди на замовляння і замовляння на ріст та збільшення. Добре якраз підійде замовляння на Маковія, яке читається. В традиційному українському фольклорі існували спеціальні замовляння, приурочені саме до Маковія, які мали забезпечити добробут родини і відвернути лихо. Його промовляла господиня, зриваючи перші головки маку на Спаса. Слухайте уважно. Зривала і казала таке, аби дівчата одружувались, а хлопці женились, кури неслися, а курятка вилуплювалися, аби відьми минули нашу хату, а зима була м'яка, аби душі дідів нам помагали. Амінь. Стрижка в цю місячну добу дозволяється. Сни сьогодні можуть бути віщими, тому прислухайтеся до них. Що не можна робити сьогодні? На Маковія 1 серпня немає заборони на господарські роботи. Тож, якщо треба попрацювати в полі чи на городі, будь ласка, можете робити абсолютно все, що вам треба. Але треба пам'ятати, що жінкам сьогодні не можна прати і не можна мити голову. І ще сьогодні не можна мити підлогу, тому що сьогодні п'ятниця. По п'ятницях ми такі справи не робимо. Ну і зрештою, вода сьогодні свята, так само не треба зайвий раз її чимось забруднювати.
Як і на кожне велике свято, гріхом вважалася лайка чи сварка в цей день. Згідно з повір'ям, погані побажання чи негативні думки, висловлені цього дня, повернуться до того, хто їх зичив, в стократному розмірі. З Маковія починається двотижневий Успенський піст, тож наші предки уникали скоромної їжі. Не вживали м'ясного, молочного, яєць та алкоголю. Натомість споживали пісні страви – фрукти, овочі, мед, горіхи, випічку з маком. Успенський піст вважався часом підвищеної молитви та покути. Люди старалися регулярно ходити до церкви, сповідатися, більше молитися вдома. Казали, що в Спасівку треба очищувати душу, прощати кривди, творити добрі справи, допомагати ближнім. Гучні гуляння, музики, танці в цей період припинялися, як і під час інших постів. Не влаштовували жодних громадських забав, весіль, ярмаркових веселощів аж до розговин на першу пречисту. Церковний устав забороняв вінчання впродовж посту, тож весільний сезон відкривався тільки після 14 серпня. Натомість дозволялося здійснити хіба скромний обряд заручин чи сватання, і то без застілля. В багатьох селах також притримувалися звичаю не справляти хрестин із великими гостинами під час посту, якщо немовля народилося, обряд хрещення проводили, але родинну гостину відкладали вже до періоду після того, як піст закінчиться. 1 серпня іменини відзначають Дмитро, Леонтій, Олександр, Тимофій, Федір та Софія. Цього дня хочеться щиро привітати іменинників зі святом, побажати світла на життєвій дорозі, любові, яка наповнює серце, та радості, що супроводжує кожен день. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, гармонії в душі, підтримки рідних, добрих друзів поруч і натхнення для здійснення всіх добрих задумів. Нехай життя буде щедрим на щасливі миті, теплі обійми, світлі слова і приємні події, що дарують віру в краще. А небесні покровителі хай завжди будуть поряд, оберігають, підказують і благословляють на все добре. Ось такий сьогодні цікавий день. Це в нас свято дівчат молодих і маленьких діточок. Тому не сваріть їх сьогодні, це так само суворо заборонено. Не лайте їх і не примушуйте сьогодні працювати. Ось що ще не можна робити, це не можна дітей сьогодні примушувати працювати. Діти сьогодні мають відпочивати. Зрештою, саме діти першими мають піти до церкви сьогодні. І взагалі дорослим можна насправді до церкви сьогодні не ходити, якщо немає такої потреби прям. А от діти обов'язково мають сходити. Дівчата молоді на виданні, і підлітки, і маленькі діточки, і хлопчики, і дівчатка так само.
можуть і мають піти до церкви, саме віднести те, що треба посвятити сьогодні. Сьогодні у нас святять квіти, букети різні, трави, зілля всяке, все, все, все. Це вони святять і приносять вже додому посвячене. Ось, що вам хотіла розказати про день сьогоднішній. Давайте вже зустрічатися в дні завтрашньому. Він буде так само дуже цікавий. Піст у нас продовжується, є що про це розповісти. Я нагадаю, що я на цьому каналі розповідаю не тільки про неперехідні свята, а ще й про перехідні народні свята і народні звичаї, тому тут дуже цікаво. Обов'язково повертайтесь завтра, щоб у деталях дізнатися саме про українські традиції. Я наголошую, що це український канал і це українські традиції, тому цей контент відрізняється від контентів в інших джерелах, де ви можете подивитись, почитати, можливо, про народні свята, то в мене саме українські народні свята. І саме стародавні, і саме з наукових джерел. От я шукаю дуже багато інформації кожного, кожного дня. Можна сказати, що з бібліотек не вилажу. Ну, хоча зараз бібліотеки все онлайн, тим не менш. Це бібліотеки. Я в бібліотеках шукаю цю інформацію. Дякую вам ще раз за увагу. Бажаю вам здоров'я, бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення!